Слава Богу! Прочитаю один текст, це 102 або 103 псалом, 13 вірш. Знайомі для нас слова. Як батько милує дітей, так Господь милує тих, що бояться Його. Нещодавно на одному молодіжному до мене підійшов молодий юнак і задав мені приблизно таке запитання. Як ти думаєш, чи це нормально, коли я дивлюся на своє недосконале життя, на якісь помилки, які постійно в мене трапляються, чи це нормально постійно себе займатися самозакопуванням, постійно себе журити і в такому розчаруванні весь час бути? І коли я більше з ним поспілкувався, я прийшов до висновку, що дуже часто ми, християни, знаємо нашого Бога лише як строгого і справедливого батька. І нам здається, що ми якось своїми вчинками повинні заслужити Його любов чи прихильність до себе. Ми можемо забувати, що наш Бог, Він також є добрим, люблячим і милуючим батьком. Не розуміючи того, яким є наш Небесний Отець, такі християни, вони прикладають <clears throat> немалі зусилля, намагаючись заслужити своє спасіння. Але таке християнське життя, воно характеризується відсутністю радості. Людина бачить, що вона недосконала, що вона помиляється, вона не може радіти і навіть займається самобичуванням. Я хочу, щоб ми сьогодні пороздумували над такою темою, яку можна назвати як Бог, як наш батько, яким він є, або що значить для нас бути дитиною Божою. <clears throat> Ми прочитали, як милує батько дітей, так Господь милує тих, що бояться Його. Знаєте, я так думав, і мені здається, що в наших зібраннях ми, напевно, більше слухаємо проповіді про те, яким святим є наш Бог і якої святості Він хоче бачити в нас. І, напевно, трохи менше ми слухаємо про те, що Бог, Він нас любить, Він по-іншому відноситься до своїх дітей. Я хочу, щоб ми сьогодні зупинилися і пороздумали над трьома запитаннями. Перше запитання – це до яких проблем нашого християнського життя приводить те, що ми не розуміємо, яким є наш Небесний Отець. Друге запитання – яким він є насправді, наскільки люблячим, наскільки милуючим. І третє, що це для нас означає бути дитиною, що це нам дає. Коли ми дивимося на життя деяких християн, на те, як вони розуміють Бога як свого батька, ми можемо прийти до висновку, що вони думають, що Бог – це батько, який абсолютно все дозволяє. Є такі християни, які живуть життям вседозволеності. По-іншому ця проблема називається антиномізм. Я поясню, слово «анти» означає проти, номос означає закон, проти закону. Люди такі, вони йдуть проти всякого закону, проти всяких правил, вони не хочуть покорятися, вони хочуть жити так, як їм здається правильним.
І так вони відносяться до свого небесного батька. Тут ми можемо пригадати поведінку молодшого сина із притчі, яку ми звикли називати притчею про блудного сина. Ви пам'ятаєте, як він себе поводив? Він не захотів покорятися своєму батьку, він не захотів покорятися тим правилам, які його батько передбачив для них. І він підходить до батька і прямо в очі заявляє: «Батько, віддай мені мою частину, мені надоїло так жити, я хочу жити по-своєму». І відправився з батьківського дому. Десь таке відношення у тих, хто думає, що Бог – це небесний Отець, який дозволяє своїм дітям поводитися так, як їм заманеться. Він ні в чому їх не обмежує. Але таке відношення до Бога, таке розуміння нашого Небесного Отця, воно є неправильним і воно приводить до життєвих трагедій. Кілька місяців тому я чув такий випадок. Батьки одного хлопчика поїхали відпочивати десь і залишили на 2, можливо, на 3 тижні його вдома самого. Ну, можливо, там була бабуся. Можливо, щоб він не сильно страждав, не переймався, вони залишили йому гроші, які він міг тратити так, як йому захочеться. І він став купляти тільки те, що йому подобалося. І оскільки він мав ці гроші, він купляв з їжі, купляв тільки чіпси і кока-колу. І через деякий час це закінчилось трагедією. Лікарям не вдалося врятувати його, тому що цей хлопчик, він жив життям вседозволеності. Коли люди живуть таким життям вседозволеності, коли вони думають, що Небесний Батько, він абсолютно все дозволяє своїм дітям, тоді це приводить до трагедії. Але я переконаний, що наш Отець Небесний, він зовсім не такий. Він не є батьком, який дозволив нам робити все, що ми захочемо. Подивіться, ми прочитали, що він милує. Милувати означає проявляти милість до того, хто в чомусь провинився, хто переступив якісь закони, якісь постанови, які правила. До того можна проявити милість. Тому наш Небесний Батько, він не є батьком, який все дозволяє. Він поставив правила, і коли ми помиляємося, він милує нас. В 17 і 18 віршах цього псалму ми читаємо: «Милість Господня від віку й до віку на тих, що бояться Його, і справедливість Його над синами синів, котрі бережуть завіт Його і про заповіді Його пам'ятають, щоб виконувати їх». Подивіться, Він милує тих, які бережуть Його завіт. Він милує тих, які пам'ятають Його заповіді і виконують їх. Саме до таких людей, які мають страх Божий, Бог проявляє милість. Вседозволеність – це перша проблема, в яку можуть впадати християни, коли вони не розуміють, яким є наш Небесний Отець. Друга проблема, її можна назвати словом законництво. Вона виникає тоді, Коли християни думають, що Небесний Отець, він є тільки дуже строгий, він поставив дуже строгі правила, і він цими правилами намагається добитися від нас, досягти такої жорсткої покори до своїх дітей. Переді мною брат говорив, що такі батьки в житті бувають, які нічого дітям не пояснюють, тільки ставлять дуже жорстокі правила. Але це теж неправильне розуміння Бога. Пригадайте старшого сина з цієї притчі про блудного сина, як ми називаємо. Здається, на перший погляд, що він був покірний. Він старався виконувати всі правила батьківського дому. Здається, що він поступав краще. Але якщо ви придивитеся до його життя, прочитаєте ті слова, які він говорив, подивитеся на його поведінку, ви побачите, що він, можливо, покорявся батькові, але робив це зовсім не з любові. Він розумів, що батькові треба коритися, він служив йому з примусу. Він говорив десь приблизно так: я виконав всі твої правила, все, що ти сказав, я ні одного правила не порушив. А тепер далі дозволь мені своїм життям розпоряджатися так, як хочу. Я хочу своїми друзями час проводити. Не мішайся в моє життя. Служіння деяких християн Богу, воно похоже на цього старшого брата. Вони служать Богові, розуміючи, що потрібно виконати якісь правила, і зовсім не служать йому з любові, тільки з примусу. Вони стараються виконувати ці заповіді, але вони не мають близьких і синівських відносин з Небесним Отцем. Я хочу, щоб ми сьогодні пороздумували, чи маємо ми ці близькі відносини з нашим Небесним Отцем. І коли немає оцих близьких відносин з Небесним Отцем, а є тільки от старання виконати всі заповіді, всі постанови, тоді це також приводить до проблем в християнському житті. Мабуть, всі ми бачили маятник. Якщо відвести стрілку маятника в одну сторону, а потім відпустити, вона відразу гойднеться в протилежну сторону, майже на такий самий кут відхилиться в протилежну сторону. Іноді ми бачимо життя деяких християн, які нібито звільняються з-під батьківської опіки, нібито залишають батьківський дім, і їхнє життя зовсім міняється. Ми можемо сьогодні бачити це по життю деяких християн, які виїхали за кордон. У нас сьогодні війна, і немало українців виїхали. Не всі так себе поводять, але дивлячись на деяких християн, дивуєшся, чому вони стали себе зовсім по-іншому поводити. І приходиш до висновку, тому що вони покорялися Небесному Отцеві тільки на рівні цих правил. Вони розуміли, що батько, він є тільки строгий, він вимагає тільки, що я повинен все виконати, але в них немає сердечної любові до Бога. І коли міняються обставини, вони можуть себе зовсім по-іншому поводити. Вони не розуміють, що наш Небесний Батько не такий. Вони не розуміють, що наш Небесний Батько шукає нашої синівської любові. Він хоче, щоб ми покорялися Йому, але щоб ми це робили через любов до Нього.
Але це не єдина проблема таких людей. Коли вони стараються виконувати правила, коли вони прикладають всі зусилля, а потім бачать, що в їхньому житті щось не виходить, потім бачать якісь постійні спотикання в своєму житті, вони приходять до розчарування. Вони розуміють, що батько вимагає цих правил, а я їх виконати не можу. Вони думають, що їхні помилки, які вони роблять в своєму житті, начебто применшують любов Божу. Але скажіть, чи можемо ми, люди, применшити любов Небесного Батька? Чи можемо ми, люди, якось вплинути на Бога? В 10-му вірші цього псалму ми читаємо такі слова. «Не за нашими прогріхами Він поводиться з нами і відплачує нам не за нашими провинами». Божа любов, в незалежності від того, що ми робимо, вона не применшується, вона не може применшуватися, і Бог до нас відноситься зовсім не так, як ми поступаємо. І коли ми розуміємо, що наш люблячий батько, наскільки сильно він нас любить, це наповнює наше християнське життя радістю. Ми радіємо через те, що Бог він є по своїй природі люблячий. Ми радіємо через те, що милість Його настільки велика, як високо небо над землею. Ми читаємо про це в цьому псалмі. І ми радіємо, що Він милує тих, хто боїться Його. І остання проблема, яку я назву, яка може виникати, коли ми не розуміємо, що Бог є нашим небесним батьком, або яким він батьком нашим є, це те, що часто християни намагаються знайти свого небесного батька в людях. Вони не приходять своїми проблемами до Бога, вони приходять до служителів, до інших людей, до інших братів, сестер і думають, що люди можуть вирішити всі їхні проблеми. Але людина не Бог, і люди не можуть вирішувати наших проблем, які виникають в нас як дітей Божих. Ми завжди повинні пам'ятати, що в нас на небі є Батько Небесний, який хоче, щоб своїми проблемами ми приходили до Нього, і тільки Він один може вирішувати ті проблеми, які люди не в змозі вирішити. І Він чекає, що ми, його діти, зі своїми переживаннями, зі своїми проханнями, потребами будемо приходити до Нього. Ми розглянули кілька проблем, які виникають від того, коли люди не розуміють, яким є їх небесний батько. Тепер давайте подивимося, яким він є насправді, який його характер. Всім тим, хто боїться його, всіх тих, хто є його дитиною, він милує. Ми про це прочитали. І коли Ісус Христос розповідав цю притчу про блудного сина, Він не тільки хотів показати, якими часто буваємо ми, люди. В цій притчі Він також показує, яким є Небесний Отець. Щоб зрозуміти, яким милуючим і люблячим Він є, нам достатньо пригадати, як Він відноситься до блудного сина, коли той повертається додому. Він біжить йому назустріч, він кидається на шию, плаче і цілує. А потім він приводить до свій дім, дає йому сандалі на ноги, дає кращу одежу і перстень, знак синівства. І подивіться, він зовсім не згадує жодним словом, навіть не натякає на те, що його син поступав погано. Він його милує. І цим Ісус Христос хотів показати, Наскільки наш Небесний Батько, Він є люблячий і милуючий до нас, коли ми каємося, коли ми відкриваємо свої провини і навертаємося до Нього. Ми іноді не розуміємо, що хоча Бог є святий, але Він готовий нас милувати, коли ми визнаємо свої провини. Чи пам'ятаємо ми про те, що наш Небесний Отець, чи пам'ятаємо цього кожного дня свого життя, що Він є люблячий і милуючий Батько наш Небесний? Подивіться на апостола Петра. Пам'ятаєте Петра, який завжди заявляв, що я ніколи не помилюся, я ніколи не відречуся, я завжди буду йти за тобою. Але потім настає один момент, можливо, найгірший в житті апостола Петра, в дворі первосвященика, коли Петро тричі відрікається від Ісуса Христа. І там написано, що Ісус подивився на нього. Що було в погляді Ісуса Христа? Які відчуття, які емоції? Там не було абсолютно ніякого осуду. Там була любов. Була любов, яка була зовсім не меншою, до того, чим вона була до того, як апостол Петро відрікся. І це показує на те, як наш Небесний Батько любить і милує нас, своїх дітей. Його любов ніколи не закінчується. Там Петро заплакав, коли він зрозумів, що він помилився і відрікся від Бога. І ми, коли ми грішимо, ми також повинні оплакувати свої помилки, свої гріхи. Ми не можемо жити так, як нам заманеться. Ми повинні каятися і жити так, як цього хоче Бог. Але разом з тим ми завжди повинні пам'ятати, що наш Небесний Батько, Він нас милує і Він нас прощає. Знаєте, я задумався, а чому Бог, Він так до нас відноситься? Ми можемо згадати якісь випадки з Біблії, якісь випадки з нашого життя, і ми можемо не розуміти, чого Бог, Він настільки люблячий і такий милуючий. Він нас прощає, тому що є такою його природа. І Він знає наші помилки. Він знає навіть наші майбутні помилки. Ісус Христос, Він прекрасно знав, що Петро від Нього відречеться, але разом з тим Він не перестав його любити. Його відношення до Петра не змінилося. Ми читаємо, що Бог доводить свою любов до нас тим, що Ісус помер за нас, коли ми були ще грішниками. Скажіть, в той момент Бог знав всі наші майбутні прогріхи чи не знав? Звичайно, що знав. Просто ми деколи люди цього не розуміємо. І коли ми помиляємося, Бог, Він наперед знав, що ми будемо помилятися, і Він знав, що нас потрібно буде простити. В цьому суть його характеру, його природа. І Він як батько, як кожен земний батько, хоче милувати своїх дітей, тому що в цьому суть його природи, тому що він хоче милувати. Окрім того, що наш Небесний Батько нас милує, Він також прагне бачити покору від своїх дітей. І Він не хоче такої покори ніби з-під палки, ніби з примусу. Він хоче, щоб ми оцінили, наскільки люблячий і добрий є Він по відношенню до нас, і оцінивши це, у відповідь до Нього любити Його і покорятися Йому з любові.
Коли молодший син повернувся до батька, то він сказав приблизно так: «Я не можу вже бути твоїм сином через свої гріхи. Я розумію, що зовсім не заслужив, тому я буду тепер слугою тобі. Я постараюся те, що я завинив тобі, свій борг, я постараюся хоча б якось, хоча б трошки відробити своїми зусиллями. Тож прийми мене як свого наймита». Але як ви думаєте, чи такого відношення до себе шукав батько? Чи батько хотів, щоб його молодший син старався якось відробити свій борг? Те, як він відносився до свого сина, коли той повернувся, свідчить про те, що зовсім не такого відношення чекав цей батько. Батько в своїх синах прагнув побачити любов. Старший син, він також не любив свого батька, хоча здається, що він йому служив. Коли він повернувся з поля, коли він побачив, як батько влаштував бенкет на честь повернення молодшого сина, він рознівався і не захотів війти в батьківський дім. Він так сказав: «Я стільки років тобі служив, я ні разу не порушив твого правила, але я ні разу не побачив, що ти любиш мене. Ти не проявив ні одного знаку уваги до мене, навіть козеняти мені не дав». І це все від того, що він не розумів, що його батько насправді є люблячий. І батько хоче, щоб вони, його сини, любили. І, можливо, тому що він не розумів, яким є батько, він ніколи не приходив до батька і не просив: дай мені, будь ласка, козенятко, щоб я міг потішитися своїми друзями. Сьогодні цього також не розуміють багато християн, і вони намагаються служити Богові лише із страху. Вони служать без любові до батька. Вони не розуміють, що Бог є люблячим. А Бог, Він сьогодні чекає, щоб ми усвідомили, що ми глибоко зрозуміли, що Він є люблячий і милуючий батько. Він хоче, щоб ми проявляли нашу синівську любов по відношенню до Нього. Поясню на ілюстрації. Недавно в мене народився третій синок, і одного ранку, коли ще було досить темно, я перед тим лягав пізно, після 12-ї. В той день мені не треба було нікуди вставати, не треба було дітей вести в школу, я міг поспати трошки довше, єдиний день в тижні. І зранку мене дружина будить і каже: понеси маленького на руках. Ну, знаєте, коли дитина поїсть малесенька, її треба поносити вертикально трошки. І я встаю, нічого не говорю, беру маленького на руки і ношу його по хаті. Я зроблю оговорку, не подумайте, що я такий ідеальний, я не завжди так поступаю. Але потім, коли я встав, взяв його на руки і поносив по хаті, я подумав, а чому я не став собі шукати якихось відговорок? Чому я не став говорити, ну може я ще трошки більше посплю, ну може ти сама якось візьмеш його на руки і поносиш. І коли я так роздумав, я приходжу до висновку, Що я роблю це через те, що я люблю свого синочка. Я роблю це зовсім не з примусу. Можливо, якби я не любив синочка, то моя дружина своїми настирливими проханнями, можливо, вона б мене переконала взяти на руки сина і поносити. Але тоді б моє служіння, воно було з примусу, а не з любові. Бог, наш Небесний Батько, Він хоче, щоб ми служили Йому з любові, не з примусу, а ми проявляли свою любов до Нього. Він є люблячий батько, Він милує своїх дітей і милує тих, хто боїться Його, хто береже Його заповіді. Коли в нашому житті ми спотикаємося, коли в нашому житті щось виходить не так, коли ми робимо щось, що не подобається Небесному Отцеві, ми повинні пам'ятати, що Він завжди готовий нас милувати, Він нас любить, тому що в цьому суть Його природи. І останнє запитання, на яке ми дамо відповідь, це що нам дає або що це означає бути дитиною Божою? Як це практично в нашому житті відображається? Перший момент, на який я зверну увагу, це те, що ми користуємося в Божих очах особливими привілеями. В Божих очах ми маємо особливі привілеї. Бог відноситься до нас зовсім не так, як Він відноситься до людей в цьому світі. Він зовсім по-іншому до нас відноситься. Ми можемо це зрозуміти, пригадавши сина Давида Авесалома. Пам'ятаєте, Авесалом був непокірним сином. Він був дуже недобрим сином. Він повстає проти свого батька і йде на нього війною. І коли починається війна, ми знаємо це і в своїй країні, обов'язково завжди гинуть люди, і немало людей гинуть. І Давид говорить своїм слугам, дає такий наказ: пам'ятайте про мого сина, про мого юнака Авесалома, і збережіть його життя. Чому Давид не говорить ці слова про когось іншого зі своїх слуг? Чому він говорить це тільки про Авесалома? Та тому, що бути дитиною – це означає користуватися особливими привілеями свого батька. Давид дивився на Авесалома не через призму того, що той робив, він дивився на нього через призму того, що то є його дитина. І Бог, коли він дивиться на нас, він в першу чергу дивиться, чи є ми його дитиною. І коли він бачить, що ми є його дитиною, навіть якщо ми помиляємося, він дивиться на нас по-іншому. Він спочатку дивиться, хто ми є, а потім дивиться, що ми робимо. І навіть якщо ми помиляємося, він не забуває, що ми його діти. Бути дитиною Божою – це, по-перше, мати особливі привілеї в Бога. А з іншої сторони, Ісус говорить, що всі ми повинні бути як діти. Ми повинні відчувати безпорадність, але ми повинні очікувати, що нас завжди приймуть. Бути дитиною – це відчувати безпорадність, але очікувати, що нас завжди приймуть. Подивіться на маленьких дітей.
До певного віку маленькі діти, вони не можуть нічого робити. Їх треба нагодувати, їх треба одіти. І всі проблеми, які в них виникають, батьки повинні вирішувати. Чому? Тому що вони безпорадні. Бути дитиною Божою означає відчувати себе безпорадним. Тому що в нашому житті є різні обставини, і ми можемо своєю безпорадністю приходити до Небесного Отця. Він чекає, що ми будемо до нього приходити зі своїми переживаннями. Він приймає як батько, нас, як батько приймає своїх діток. І хоча діти є безпорадними, вони завжди очікують, що батьки їх приймуть. Вони навіть не задумуються, що коли вони прийдуть до батьків, батьки їх просто відштовхнуть. Вони не сидять і не обдумують стратегію, як мені підійти до тата чи до мами, щоб вони мені допомогли. Вони просто приходять і кажуть: татко чи мама, мені треба то і то. І батьки спішать їм назустріч. Точно так само ми, діти Божі, ми повинні з відвагою приходити завжди до Бога і очікувати, що Він завжди нас прийме. Але ми не завжди похожі на дітей. Коли ми думаємо про себе, що ми вже чогось досягли, що ми стали зрілими християнами, що в нас вже багато духовної сили, ми втрачаємо це відчуття безпорадності і намагаємося спастися власними вчинками. В нас пропадає ця потреба, необхідність приходити до Небесного Батька. А з іншої сторони, коли ми бачимо свої недоліки, коли бачимо, як нам в житті багато чого не виходить, ми ще десь помиляємося, прогрішаємось перед Богом, ми можемо займатися самозакопанням. І знову забуваємо, як діти, приходити до Небесного Батька. Бог не такий, Бог завжди чекає нас, своїх дітей, що ми будемо приходити до Нього. І останній момент, що означає бути дитиною Божою. <clears throat> Бог так створив дітей, що вони стараються у всьому наслідувати своїх батьків. Коли маленькі діти підростаються, вони намагаються робити те, що робить їхня мама або тата. І Ісус Христос, Євангеліє від Матвія, 5 розділі 44-45 віршами говорить: «Я вам кажу, любіть ворогів своїх, благословляйте тих, хто вас проклинає. Творіть добро тим, хто ненавидить вас, моліться за тих, хто вас переслідує. Щоб вам що? Щоб вам бути синами Отця вашого, що на небі. Щоб нам бути синами Отця нашого, що на небі, нам треба наслідувати Його поведінку. Нам треба старатися бути таким, як Він є. Давайте підведемо підсумок. Наш Бог, Він є святий, і Він поставив правила, закони, заповіді, які ми повинні виконувати. І коли ми намагаємося їх виконувати, коли ми прикладаємо зусилля, ми тим самим показуємо, що ми маємо страх Божий, що ми боїмося Бога. Але наш Бог, Він не лише строгий і караючий батько. Він нас милує, так як кожен батько милує своїх дітей. І він бажає, щоб ми служили йому не тільки з страху чи з примусу, він хоче бачити в нас прояв синівської любові. І хоче її бачити навіть тоді, коли ми в нашому житті десь помиляємося. Він чекає, що ми будемо приходити до нього, тому що з нами він поступає зовсім не за нашими вчинками. І коли ми будемо це розуміти, це буде наповняти наше християнське життя радістю. І не тільки радістю, це додає нам бажання, додає нам сили старатися бути подібними на нього і поводитись так, як поводився він. Чи знаєте ви Бога як свого люблячого і милуючого батька? Якщо серед нас є хтось, хто не знає Бога як люблячого і милуючого свого батька, то у вас немає тих привілеїв, які мають діти Божі. І Бог на вас дивиться зовсім по-іншому. І настане момент, коли Він подивиться на вас як грізний суддя. Але сьогодні ще є можливість примиритися своїм люблячим і добрим Отцем Небесним. Як милує батько дітей, так Господь милує тих, що бояться Його. Амінь.